12 глава, 16 вірш. Ісус розповів їм притчу. Одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більші побудую і заберу туди все моє збіжжя, весь мій достаток, і скажу душі своїй, душе моя, маєш добра багато в запасі, на багато років спочивай собі, їж, пий і веселися. Чи не це шукає сучасна людина? Забезпечення. І забезпечення так, щоб я більше нічого не робив, більше нічого не хотів. І забезпечення так, щоб я більше не переживав за завтрашній день, щоб я мав на все своє життя. Аго, не то шукає цілий світ? В Америці це люди шукають? А в Європі? А в Україні? Що ми шукаємо? Ми шукаємо забезпечення. Ну, в цьому немає нічого поганого, так? Але що Ісус хоче тут сказати? Проблема є в тому, коли ми думаємо, що ціль нашого життя заключається лише в тому. Отут проблема. Проблема не є в тому, що ми шукаємо. Проблема є в тому, що це стало ідолом нашого серця. Що заради того лише живу. Лише про це думаю. Лише думаю, де заробити, лише думаю, якщо заробив. Ну, бідний думає, як заробити, багатий думає, як це все втримати. По-любому всі про це думають, так? Неважливо. І тепер наш герой з цієї притчі, бізнес пішов добре. Виграв на біржах, пожав поля, не знаю, продав все. Бізнес пішов добре. І він має мільйони, мільярди. І тепер питання, він собі задає питання, що я маю робити? Ну як мені тепер зробити? Тепер відкрию ще рахунки в іншому банку, і там, і там положу, і там. І нарешті я можу розслабитись. Нарешті, так? Ну ми ж цього, ану скажіть, будь ласка, ану проаналізуйте своє серце. Тут важливо своє серце. Не цього шукаємо. Коли я буду працювати на роботі, буду мати більше, я нарешті можу розслабитись, буду мати більше часу. Коли пройде в мене той проект, той проект, той проект, я буду мати більше часу. Так? Є так у нас? Ну, у мене теж так є, не переживай. Є? Супер. Ми переживаємо за завтрашній день, ми переживаємо, бо приходять борги, приходять квитанції, треба оплачувати, машину треба заправляти, дітей треба годувати, водити в школу, треба, треба, треба. Всі люди це роблять, так? То де проблема тут? Давайте подивимося. Ісус показує цю проблему. Що Ісус каже? Тобто чоловік каже, маєш добра багато. Тобто ти заробив собі на свій достаток. Все, розслабся, душа моя. І що? Їж, пий і веселися. Аж тепер насолоджуйся життям. Трати направо, наліво, ну, відпочивай. Тут написано, що він тратив на гріх. Не написано, що він пропив, пробухав чи ще щось там зробив. Ні. Людина мала Правильну мотивацію, так як всі. Але що Ісус каже? Ця людина забула одну річ. І ми з вами забуваємо. Тепер зараз прочитаємо. Спочивай собі, їж, пий і веселися, душе моя. А Бог сказав до нього: безумний. От вам мотивація, ні? Слово від Бога. Пророцтво прийшло. Ти що, дурак? Ну, це слово Бог каже. Ти що, чоловіче мій? Я тебе для того створив? Він сказав, безумний. Слово безумний. Чому ти ходиш без розуму? Чому ти зійшов з розуму? Але по мірках цього світу ти успішний. По мірках цього світу ти забезпечений. А по мірках Бога щось не так з тобою. Ну так каже Бог. Ого, ви так на мене дивитесь всі? Слухайте, я вам просто читаю, що Ісус сказав. Я ще нічого не почав казати навіть. І Бог сказав до нього, до цього чоловіка, бізнесмена, тобто до людини гарної, моральної, не написано, що людина, яка дбала за своє, Бог каже, ти зійшов з розуму. З якого розуму? Бог іншим словом каже, ти не чуєш свого серця. Ти не чуєш свого серця. Ти ходиш лише по системі цього світу, і ти успішний в системі цього світу, але я тобі скажу, що Бог каже? Безумний, цієї ночі душу твою заберуть. І все це майно, за яке ти переживав, все це майно, про яке ти дбав, усе це майно, яке ти заробляв, кому воно буде? І Бог задає питання йому. Дітям. Дітям. Ми все заради дітей. Добре, ми ще про це теж поговоримо. І тепер дивіться, що каже Бог. Безумний, цієї ночі забере твою душу, а те, що ти зібрав, кому воно буде? І далі Ісус підсумовує цю притчу. Отак воно з тими, хто збирає для себе, замість того, щоб багатіти для Бога. І тут є мудрість в цьому. Бог не каже не збирати, Бог не каже не дбати, Бог не каже не заробляти. Але Бог попереджує. Якщо ви робите це заради просто цього, щоб мати, то ви безумні. Чому? Бо в любу секунду ти все втратиш. А який смисл твого життя був? А для чого ти жив? А яка місія, яка візія? А для чого я тебе послав? Накопичувати? От душу твою забрав, кому це воно буде? Заберуть інші в тебе. Якщо ви ходите благословенням, воно залишиться вашим дітям. Якщо ви ходите під позицію прокляття, все, що ви заробили, скористають ваші вороги. Нічого не перейде до ваших дітей. Такий духовний закон. І виходить так, що людина даремно все робила. Так? Тому й Бог каже, ти безумний, ти так і не зрозумів. Ти так і не зрозумів ціль життя, ти так і не почав жити.
В цьому всьому, що ти мав. Що каже далі Ісус? Тобто, ви розумієте, Ісус не каже про чорне-біле, Він каже про біле і біле. Про речі, які ми з вами і так дбаємо, але є різниця між розумом і серцем. Далі сказав він до своїх учнів, тому кажу вам, не журіться про ваше життя, що їстимете, ні про тіло, що вдягатиметься. Що означає слово «не журитись»? Воно перекладається як «не турбуйся, не бійся, не переживай». Не май внутрішнього переживання, а як то завтра буде. Тут не сказано «не роби нічого». Не йди на роботу, у тебе буде все добре. Ні. Бог каже, іди на роботу і радій. Радій з неї, радій своїй сім'ї, радій і віддай мені всі тривоги завтрашнього дня. Каже, не журіться, про що будете їсти, що пити, про тіло, що одягнете. Життя більше від їжі, тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють і не жнуть, нема у них ні комори, ні стодоли, проте Бог їх годує. Подивіться на горобців, скільки вони у банку відкрили рахунків? Ні скільки, так? Але каже, Бог думає про кожного. Кожен з них не помирає з голоду. Бог їх годує. Каже, навчіться в горобців, навчіться в птахів. Далі що каже? Хто з вас, трудячись, може додати до свого віку хоча б один лікоть? Тобто, хто з вас може прожити от ще один рік від того моменту, коли тобі призначено вже померти? Ніхто, ви не можете собі додати життя. Тому Бог каже, якщо не можеш це, то чого ти переживаєш, ніби ти якось проконтролюєш своє життя? Ти не проконтролюєш його. Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому ви клопочетесь взагалі про інше? Чому ви переживаєте? Погляньте на лілеї, як ростуть вони. Подивіться на квітиці. Навіть не пробую назвати, це, певне, роза, так? Чи троянда. Я недавно, в мене було откровення, що роза і троянда – це одна і та сама квітка. Реально, я думав, що вони дві різні. Серйозно? Чоловіки, ви теж так думали? Ні? Хто так думав? Хто дотепер так думав? О, бачите, чоловіки просто. Дякую, хлопці, що мене підтримали. Тому, жінки, не задавайте чоловікам питання, як квіти називаються, якісь там. Ну, крім рози, рози ми вже точно знаємо. І троянди. А всі решту – це просто космос. Ну, ромашки ще так. Погляньте на лілеї, каже. Як ростуть, не працюють, не прядуть, а я кажу вам, що Соломон в своїй славі не вдягався так, як одна із них. Коли, отже, трава, подивіться, яка це красива квітка, давайте візьмемо білу.
Каже, красива? Ну, не знаю, що ви, жінки, завжди бачите в цьому. Чому воно вам подобається? Дорогі, купіть тої трави жінкам. Бо для нас це просто квітка, а для них це просто... Тому горобці – це для чоловіків. Чоловіки, гляньте на горобців, а жінки гляньте на квіти. Каже, дивіться, погляньте, як ростуть, не прядуть, не переживають, що вдягнуться, але Бог їх вдягає. Бог так вдягає, що всі хочуть мати квіти. Так? Для чого? Для чого Ісус це говорить? Він переживає за квіти? Він за горобців переживає? За що він переживає? Коли, отже, траву, що на полі сьогодні стоїть, а завтра буде вкинута до печі, Бог так одягає, то чи не набагато більше Він хоче тебе одягнути?